Модульне містечко Чернігів номер один. Заросло бур'янами, травою, деревами. Чотири у нас модульних бокса від наших партнерів-поляків, які надавали цю гуманітарну чудову допомогу для родин, які втратили житло. Але так сталося, що під керівництвом В'ячеслава Анатолійовича Чауса, казнокрада, який краде будівельні матеріали погорільців, в це житло безкоштовно він так і не заселив і не довів до кінцевого результату. Тут не живуть люди і не використовують його за цільовим призначенням. Е, уже рік воно стоїть, нікому не потрібно. Посеред поля, як доказ, у нас шильдик Чернігів один, модульне містечко. Бокси всі наповнені, е, кімнати мебльовані, є шкафи, ліжка, е, навіть новенькі матраци. Щоб це першочергово необхідно, щоб людина, яка втратила своє житло, могла з чогось почати і тимчасово розміститись і де знаходитись біля Чернігова. Ось бачите, ліжечка стоять, шкафи, матраци нові. Все це є. Чотири модульних бокса, які просто кинуті і не доведені до жодного результату. Про що я казав? Це зашкварки в Чернігові можна знімати просто кожен день. Кожен день вони ні хрена не роблять. Вони тільки крадуть, крадуть і ще раз крадуть. Накрали вже стільки, що неможливо навіть нічого доказати. Тому що вони відмивають ці всі схеми, шифруються, ховають. А президент, як ви бачите, їх підтримує, тому що він нічого не робить. Військова адміністрація краде, е, запити всі мої є у президента, докази. Але президенту це не цікавить, як і не цікавлять самі чернігівці, які живуть на вулиці. Тому що якщо б була якась зацікавленість, голова військової адміністрації зі своєю командою полетіли б нахрен. А вони далі крадуть, а люди живуть по зйомним житло, зйом, на зйомних квартирах, по сараях, гаражах, як я показував в попередніх відео. Діти просто живуть в сараях і гаражах. В той час, коли модульне містечко номер один в Чернігові рік стоїть не введене в експлуатацію. Так що дякуємо Чаусу за його підтримки і за його крадівництво. Таке відбувається. В Чернігові нема господаря, поки його в Чернігові не буде, буде таке і далі відбуватися. Руйнація, крадівництво, розпил заводів, продаж державного майна і все інше. Так що, люди, робіть для себе висновки, хто чим займається. Дякую.